Привіт, друзі! Ми граємо в Rivals. І сьогодні у Вови день народження. Вітаємо його. Я вітаю ще раз його з днем народження. Е, пишіть, їм- пишіть йому в коментарях. Під моїм відео він може подивитися коментарі. Пишем: "Вітаю Вову з днем народження", щоб йому було приємно. А я сьогодні граю в Rivals. Один на один. Так що. Пім-пам-бум, пім-пам-пум, пам пім-пам-пум, легенда. Сорі, що не відео по Б Ф, то що я хотів, я, наверно, скоро буде відео по Б Ф, ну того, що в мене на телефоні, я хотів на телефон зняти, моя пам'ять закончилась. І плюс у мене дуже сильно лагало, прям пікселі. Ні, не пікселі, ну дуже сильно лагало. Арена! А чому я тут? Капу капучино асасасіно. Що це за карта, алло? А. Що? Та господи! А, все, вроде все прогружилось. Ага, це я лошок. Пирожок. Сюда. Is Grow a Garden. Grow a Garden. Наверное, було дві каточки або три. Що? О, как? Is Grow a Garden. Тур, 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 сахур, та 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 саур, дін, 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 дун. Ла, оркарара, оркара, арина, капучино, еспресіно, ага, бир, бир, потопім. І ла бу бу е б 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 б. It's Ру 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 ру. Кстати, відео скоро будуть виходить обзори на рибалочку, коли вийде рибалочка в нас. Так що. Я думаю, скоро докачаю левел. Ну там мені мене дві тисячі триста, по шутки три тисячі триста. І, і буде чики-пуки. І там, мабуть, дві тисячі сімсот п'ятдесят буде максимальний вроді би. Як він мене так зніс, мені, мене вопросик. Що? Який у мене пінг? А. Ну як? Ну що у нього з пінгом? У нього за... Як я граю з такими людьми, коли у них пінг сайт просто. Е, де? А, а надо, а надо играть нормально? Чо? То що мене лагає? Так а то на... Як так играть? Я не понимаю. Не, пінгвін. І, і там уже. Лови момент, ти чекаєш доброго руху. Бімс. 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 Бімсик. Бімс, бімс, бімс. Лови момент, ти чекаєш, цього ми знаєм. Ага. Та як він там уже оказався? Що в мене пулі якось задержкою летять? Що нафіг? Що? О, у мене зараз нерви здадуть. Ну як не бігти? Боже, автострільба стоїть. У мене ще пулі з задержкою летять. У нього автострільба, як мені грати? Летять, летять, я кнопку вже нажимаю, вони ще досі летять.
Лови момент, ти чекаєш до доброго руху. Що? Лови момент, ти чекаєш. М, Та ні, ньов, ньов, ньов. О, у мене сьомий левел уже. Is Grow a Garden, Grow a Garden, это фигня, або не знаю я. Э, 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 э. Где мой аптечка? Что он пише? Я не буду питаться. Автострельба на телефоне стоит. Хав. Де він вообще був? Та йо. Та як? Ну, що ви скажіть, що він прошка. Він сейчас, если він сейчас мене виграє, ну це читер. Що у нього з пінгом? Чи це у мене пінг? Як? То як я ні разу не попав?